Ну що, мої шановні десятикласники, продовжуємо вивчати фізику. І сьогодні хочу з вами поговорити про деякі речі, які, до речі, мене в дитинстві надзвичайно сильно турбували. А турбувало мене таке. А чого? Ось труба наша опалення, яка йде в фізкабінеті. Подивіться, будь ласка, я розверну вам екран. От, подивіться на цю трубу. Он вона от із стіни, із третього поверху, або з першого, як хочете, іде товща, ніж ті труби, які у нас по кабінету, дивіться, між батареями. А чого там тонша, а там товща? А що, може, краще там тоншу взяти, а там товщу трубу? Може, так буде краще, діти? А чому каналізаційні труби, от коли прокладують, роблять певного діаметра, що не можна більше? Або, а може, краще менше? А чого? І чого? І дуже багато, діти, чого виникає, коли думаєш про те, як поширюється і проходить рідина по трубах і різних отворах. Якщо ми згадаємо про сантехнічні споруди у кожного із нас, дуже цікаво виходить, адже унітаз має певну таку, значить, загадкову будову. Але все, що там є, чомусь разом з потоком води все змивається, все уходить. Ну і відповідно, якщо ви дуже досвідчений плавець і хочете переплисти, наприклад, бурхливий потік, до речі, про це в книжці у вас сказано, то треба бути дуже-дуже обережним, адже якщо особливо гірська річка і там звуження, то там виникають такі потоки, така що туди виплисти діти не може, затягує людину туди. Дуже багато смертей відбувається саме з отакими цікавими якимись водяними потоками. Ну і якщо ми згадаємо тепер до цього всього, що їдучи в автомобілі, наприклад, і жарким літом виставивши руку, хоч такого робити не можна, ви відчуваєте тиск струменя повітря, розпеченого на вашу руку. А при чому тут рідина, рух повітря, а ще сюди й додайте, чому літаки літають. А чому літаки літають? А чому я не можу розігнатися до 200 км за годину, наприклад, і полетіти? А не можу. А літак, який важчий за мене, маса якого більше, ніж я, а він може літати. А що ж таке? І от ми сьогодні, діти, на оці багато інших і ці запитання повинні дати відповідь. Тому я вас дуже попрошу, в робочі зошити запишіть тему з параграфа 18. Тобто вам, діти, завдання додому зразу, параграф 18. І тема нашого уроку, діти, тиск рідини і газу. Тиск рідини і газу і піднімальна сила крила. Я скорочено, діти, написав. Піднімальна сила крила. Ну і тепер, як не парадоксально це звучить, але існує дуже цікава закономірність. Ну, її, діти, вивчав видатний фізик, дослідник Бернуллі, італійський фізик, ой, говорю, італійський, швейцарський фізик і математик Бернуллі. І навіть закон руху рідини, стаціонарної нестислої рідини, в честь нього назвали законом Бернуллі. І от цей Даніель Бернуллі, швейцарець, він зрозумів одну дуже цікаву закономірність. Якщо рідина, діти, не стислива, ну ви знаєте, що воду практично стиснути не можна. А потік стаціонарний, ну тобто, діти, ви зрозуміли, неперервний стаціонарний потік, то по різним трубам, якщо їх з'єднати, трубу більшого діаметра із трубою меншого діаметра, то за рівні проміжки часу і через великого діаметра труби, і якщо коли вона перейшла в маленьку, через маленьку трубу за однаковий час проходить однаковий об'єм води. Уявіть собі. Але ж якщо через широку трубу проходить така сама кількість води за той самий час, як і через вузьку, то, очевидно, щось пов'язане з швидкістю. Так от, чим менша площа поперечного перерізу труби, тим швидше треба рухатися там рідині, щоб у той же ж об'єм зберегти. Тобто тим більша швидкість. І навпаки, чим більша площа поперечного перерізу, чим більша труба, тим там буде менша швидкість. І от, діти, дивіться. Ну, по-перше, що таке об'єм труби? Довжина на площу поперечного перерізу. Ви ж знаєте об'єм циліндра, ми з вами робили. Площа на висоту циліндра. А тут в трубі площа поперечного перерізу на довжину першої труби, площа поперечного перерізу на довжину другої труби. Тобто виходить, що якщо об'єми однакові, А ми з вами точно пам'ятаємо формулу, що таке L, діти. Що таке довжина? Що таке довжина? Це швидкість помножена на час. То, скориставшись цією формулою і підставивши її сюди, ми отримаємо таке рівняння. Дивіться. Добуток площі поперечного перерізу першої труби на швидкість протікання рідини в першій трубі даного діаметра дорівнює обов'язково площі поперечного перерізу помноженої добутку площі поперечного перерізу другої труби на швидкість протікання рідини в другій трубі. І от закон Бернуллі автоматично намалювався. Значить, діти, дивіться, он труба, я вам тільки що показував. Стаціонарна течія, вода не стислива, труба має більший діаметр. Значить, там швидкість рідини менша. Але коли вона попадає у тоншу трубу, трубу опалення, що йде до батареї, там швидкість збільшується згідно законів, які ми тільки що говорили. Тобто інтенсивність обігу води у радіаторі теплового опалення буде більша. Нам цього і треба, щоб вода циркулювала, щоб краще опарювалося, отоплювалося, нагрівалося приміщення. От вам і закони руху рідини. Ну і що говорить закон Бернуллі? Закон Бернуллі говорить таке. Дуже цікаво. Я вам в двох інтерпретаціях даю цей закон. Тиск рідини в широкій частині труби, а ми знаємо, там швидкість менша, більший за тиск рідини у вузькій частині, де швидкість більша. І ось, діти, я вам хочу сказати, коли ото, ви пам'ятаєте, в школі все заливало пару разів, то саме цікаве, що лопнула не тоненька труба, а саме товста труба лопнула, товща. І тріщина пішла така. Я колись фотографував, бо в тепломережу надсилав наслідки аварії, скажімо так. Тобто це відповідає закону Бернуллі. Бо тиск рідини в широкій частині труби, де швидкість менша, більший за тиск рідини в вузькій частині. Або закон Бернуллі, можна сказати так. Тиск менший там, де швидкість більша. І відповідно закон Бернуллі, все це, діти, не просто так, що тиск менший там, де швидкість більша. Це все відповідає і є наслідком закону збереження механічної енергії. Тому що ми з вами знаємо, що згідно закону збереження механічної енергії, енергія ніде не зникає, ні звідки не виникає. Не нічого не виникає, вона лише переходить, передається з одного виду в інший вид. Я вас дуже попрошу, діти, собі в робочий зошит обов'язково переписати цей опорний конспект. Я, відповідно, діти, вам пропоную залишити це відео, зупинити, переписати опорний конспект, а потім далі продовжити розмовляти про те, яке відношення рідина має до повітря і до польотів літаків. Але ж, діти, я використаю з вашого дозволу ось таку частинку вашого підручника, бо вам параграф 18, сторінка 112. Кожен із вас, сідаючи в літак або дивлячись на його політ, імовірно замислюється про те, чому літак піднімається і яка сила утримує його в поверхні, в повітрі. Дехто скаже, що це Архімедова сила. Але це не так. Адже нерухомий літак не піднімається. А на тіло, занурене в рідину або газ, з боку рідини або газу діє виштовхувальна сила, яку ми назвали силою Архімеда. Отже, літак утримується у повітрі завдяки силі, яка і називається піднімальною силою. І от, ну, ще починаючи з Леонардо да Вінчі, дуже багато вчених і дослідників, і різних різних вчених експериментували, досліджували, дивилися на крило птахів, малювали, думали, чого ж ті птахи літають, що такого в тому крилі, що такого в тому пірі. Робили крила, махали ними, що тільки не робили діти. Ви дивилися документальні і художні фільми про намагання людини полетіти, злетіти. Але, діти, насправді вся соль в тому, що переріз крила літака, а краще сказати, його будова, вона має такий вигляд, що коли літак летить з певною швидкістю, і крило літака розрізає умовно потік повітря на дві частини, то тому потоку повітря, який іде зверху крила, за той самий час знадобиться більше, тобто йому треба більший шлях подолати, ніж тому, яке йде під низом крила літака. Тобто сила тиску, що діє на крило зверху, менша від сили тиску, що діє на крило знизу. Діти, а якщо сила тиску знизу більша, то літак буде, і це крило буде що робити? Правильно, підніматися. Ось так і виникає оця наша піднімальна сила. Різниця цих сил тисків знизу і зверху називають повною аеродинамічною силою. Я вас дуже попрошу, діти, я не робив малюнка, але вам домашнє завдання до нашого опорного конспекта. Дивіться, вам треба рисунок 18.4, який називається кут атаки альфа і повна аеродинамічна сила Q. Собі перемалювати в зошит. Я пишу в зошит. І, будь ласка, роздивіться, це дуже цікаво, це повчально, це, діти, дуже практично, адже ви повинні розуміти, чому літає, чому наша мрія літає. Вона буде літати, незважаючи на те, що її знищили в Гостомелі ці, не буду на уроці говорити хто, але наша мрія буде літати. І саме піднімальна крила літака пов'язана ось із оцією, діти, хитрістю, тонкістю, яку я вам тільки що розказав. Ну і якщо швидкість руху повітряного потоку відносно літака наближається або перевищує швидкість звуку, пам'ятаєте, кажуть, о, подолав бар'єр звуковий. А швидкість звуку ми з вами вчили 340 метрів на секунду. Стисливість повітря, стисливістю повітря нехтувати вже, діти, не можна. Зрозуміло, що піднімальна сила теж виникає, але повітряний потік поводиться інакше. І це, діти, треба вже враховувати при створенні реактивних літальних апаратів. От, діти, я коротко хотів вам розказати про рух рідини і газів, от, про закон Бернуллі і про піднімальну силу літака. Матеріал дуже цікавий, діти. Прочитайте 18-й параграф, напишіть обов'язково зошит опорний конспект, і я вас дуже попрошу оцей рисунок 18.4 про кут атаки і піднімальну силу аеродинамічну. Будь ласка, обов'язково намалюйте. Ви повинні це знати. Ви в мене освічені, розумні діти. Все, всім удачі, всім здоров'я, бережіть себе. До зустрічі!